Та, що зникає під водою, русалчина історія. Марко не планував зупинятися в селі. Його маршрут мав пролягати через перевал старою дорогою, яка губилася між смереками, петляла повз кам'яні карнизи і врешті сходила в долину. Там, у готелі на краю міста, його чекала конференція, фуршет і виступ про цифрову трансформацію бібліотек. Марко працював у грантовому проєкті, писав розумні звіти, часто вигадував дані, курив айкос, був одним із тих, кого називають молодий спеціаліст з перспективою. Йому було 29. Він носив сірий піджак, мав диплом з культурології і зіпсоване почуття гумору. Але саме в тому селі, де дорога раптово провалювалася у землю, а Google Maps пропонував перерахунок маршруту, щось пішло не так. Спочатку Марко подумав, що колесо пробилося, машина смикнулася. Не сильно, якби то був просто камінь, він би поїхав далі. Але знизу пролунало хрускотіння, і авто нахилилося вправо. Він вийшов. Була 7 вечора. Хмари звисали низько, ніби пригортали гори до себе, а ліс за спиною стискав дихання. Навіть у серпні повітря тут пахло вогкістю, корінням, згаслим багаттям. Сільська вивіска на Уляники була наполовину облущена, як і жовтий металевий стенд із зображенням русалки. Ні назви, ні пояснення. Лише тремтлива жіноча постать у срібному серпанку. Марко поглянув ще раз на колесо. Шина ціла, але машина справді просіла. Він поклав руку на дах і відчув вологу, каплі. Небо ще не розвиднілося до дощу, але дах машини був вологий, ніби на нього дихнули зсередини. Він зайшов у перше, що побачив, дерев'яну хату з терасою, де висіла табличка «Гостям нічліг, місцевим чай». На ганку сиділа бабця, волосся у неї було зібране у вузол, пальці вив'язані вузликами, очі сірі, не блакитні, не прозорі, а саме сірі, як камінь, що лежить на дні ріки вже багато років. «Колесо?» – спитала вона ще до того, як він устиг сказати хоч слово. «Так, машина просіла, але шина ніби ціла. Просіла, бо дорога не хоче тебе пускати. Тут таке буває», – сказала спокійно. «Вибачте?» «Русалки», – відповіла вона, ніби це пояснювало все.
Увечері, коли він уже сидів за кухлем глінтвейну, так саме глінтвейн, хоча на дворі пратма серпень, баба розповідала: колись ще за мого діда була тут річка, не ота, що тепер потік, а справжня, з виром, з перекатом, з нічними звуками. Кажуть, коли в ній купались дівчата, вода ставала прозорішою, а якщо хлопець ліз без дозволу, вода ставала темною. І це пов'язують з русалками, уточнив Марко. А з ким же? Вони ж не завжди із хвостами, як у казках. Наші русалки не зовсім риби, вони можуть бути й як люди, тільки очі видають. Очі туманні, ніби ти дивишся в озеро, а воно в тебе. Марко всміхнувся. Він чув чимало байок у своїй практиці, особливо коли працював з фольклорними експедиціями, але ця була інакша. Не тому, що бабця говорила правду, а тому, що все, що навколо, мовчки погоджувалося з нею. Хата не скрипіла, кішка не нявкала, ліс за вікном не рухався, наче всі чекали, що Марко запитає: а де ж зараз ті русалки? Він не запитав, бо відчув, що відповідь вже десь поруч. Вранці туман був настільки густим, що коли Марко вийшов на подвір'я, не побачив навіть капота своєї автівки. Тиша висіла щільним простирадлом, не було ні пташиних голосів, ні шелесту дерев, лише кроки, власні, вогкі, невпевнені. Він спробував ввімкнути телефон, але той, здається, піддався вологи. Екран миготів, зависав, не реагував на натискання. Кажуть, у русалок теж є телефони, тихо озвалася баба з-за плеча, але вони ними користуються тільки влітку і тільки щоб дзвонити тим, хто забув, як його кличуть. Що ви маєте на увазі? Русалки крадуть не людей, а імена. Забирають те, як тебе звати, і ти вже не ти. Ходиш поміж людей, смієшся, жартуєш, а глибоко в собі порожнеча. Це фольклор? Це пам'ять, хлопче, і вона риб'яча. Марко вийшов за межі подвір'я, наче на власний страх і ризик. Дорога знову здавалася проїзною, але внизу, в долині, туман здіймався, ніби пар із тріснутого чайника. Він рушив пішки, лишивши автівку. У таких місцях важливо не боротися, а слухати. Біля старого кладовища він помітив щось дивне. На одному з кам'яних надгробків росла мокра трава, але незвичайна, схожа на морське зілля. Тонкі смарагдові пасма обвивали плиту, як водорості скелю. І головне, на камені не було ані імені, ані дати, лише обриси, очі, вибиті глибоко, як вікна в старій хаті, порожні і водночас живі.
Марко ступив ближче, зупинився. Його тіло відчуло прохолоду, не зовнішню, а внутрішню, мов хтось доторкнувся до грудей зсередини, пальцем, і провів вниз. Ззаду пролунав тихий плескіт. Він озирнувся. Я побачив її. Дівчина стояла по коліна в озерці, що з'явилося там, де вчора була суха левада, волосся спадало на обличчя, одяг сріблястий, ніби тканина, виткана з нічного світла. «Доброго ранку», – сказала вона. Голос не дзвінкий, не солодкий, спокійний, як вода в глечику. «Я думав, тут нема ставу», – мовив він. «Його не було, але ти залишив автівку, а вона частина тебе. Вона пам'ятає твої маршрути і одного разу занесла тебе сюди. От став і з'явився. Ви місцева?» Вона посміхнулась, не відповідала. «А як вас звати? А як тебе?» Марко змовчав і раптом зрозумів, що не пам'ятає. Якось одразу. Очевидне питання і порожнеча у відповідь. Не паніка, не страх, а просто білий простір. «Я забув», – сказав він. «Тоді залишайся тут. Русалки приймають лише тих, хто вже не має імені». Він повернувся до хати розгублений. У голові щось крутилось: звук, ім'я, слово, як уламок пісні, що не можеш згадати. На столі чекала записка: «Якщо шукаєш себе, йди туди, де вода мовчить, але не забувай, що риба пам'ятає, навіть коли ми – ні». Підпису не було, але почерк був його. Сонця того дня не було, не було й дощу. Просто зависла сірість, мов плівка на очах. Марко знову пішов до ставу, не тому, що мав мету, а тому, що всередині нього, між легенями і хребтом, щось дряпало, не словами, не болем, просто свербіло думкою: там є щось моє. Став був спокійним, наче й не було в ньому ні дівчини, ні тієї дивної води, що ховала в собі глибини. Він нахилився, глянув і побачив на дні книжку. Не в переносному сенсі. Реально, пошарпана, обгорнута водоростями, вона лежала поміж каміння, напіввідкрита, і, що найдивніше, не намокла. Літери не розпливлись. На першій сторінці напис: «Це не біографія, це витяг з риб'ячої пам'яті. Розділ Марко». Він відскочив, серце стиснуло. Це чийсь розіграш. Глюк, хвороба, параноя. Але руки вже були у воді. Крижана рідина пробрала до плечей. Марко витягнув книжку, та виявилась сухою. У долонях шорсткий папір, ніби хтось щойно зняв з полиці щоденник. Перший запис датового Датований 2002 роком. Марко прийшов на берег сам. Його не привели. Він обрав місце, де колись жили водяні. Хлопець пірнув, щоб знайти черепашку, і побачив, що дно – це лице. І лице дивилося на нього, але він не злякався, навпаки, посміхнувся. Тоді вона вирішила – це він. Марко перечитував рядки знову і знову. Ні, він цього не пам'ятав. У 2002-му йому було 16. Пам'ятав, що літо, пам'ятав, що дівчина з сусіднього села задихнулась у річці, її так і не знайшли, але він же не був на місці подій. Чи був? Він знову побачив її, цього разу ввечері. На краю ставу вона сиділа, обвівши коліна руками, волосся спадало на обличчя, і здавалось, що вона кам'яна, або дерев'яна, або просто дуже стара. «Ти читав», – сказала вона. «Я не пам'ятаю. Це й добре. Пам'ять – це якір, а ти пливеш. Хто ти?» Вона підвела очі, і Марко побачив у них не відображення, а глибину. Таку, як у дзеркалі, що показує не тебе, а когось іншого, того, ким ти міг би бути. Я була звичайною. Давно. Потім вода покликала, бо не залишилось ні дому, ні голосу. Вода – це завжди другий шанс. То ти русалка? Слово старе. Люди не розуміють, що русалки не співають. Вони слухають, і якщо ти готовий говорити, тебе почують і запам'ятають. Навіки. Наступного ранку Марко прокинувся не в ліжку, а на березі, в кишені книжка, у волоссі пісок. У воді біля самого берега лежав предмет, маленький, гладенький. Він витягнув його і побачив компас. На компасі було лише одне слово – додому. Компас не показував північ. Він не хитався, не рухав стрілку, просто світився всередині єдиним словом «додому». І це здавалося не напрямком, а командою. Марко носив його в кишені наступні дні, як оберіг або доказ. Увечері знову пішов до ставка. Не для зустрічі, а щоб бути, присутність, тиша і неспокій. Вода була тихою, але іноді наче зітхала. Третьої ночі він знову побачив її. Цього разу не на березі. Вона стояла у воді, не пливла, не сиділа, не розчинялась, саме стояла, як жива. Вода сягала їй до пояса, волосся спадало на плечі, обличчя було повернуте вбік, і так ноги. Марко зупинився, в голові заграли суперечності. «Ти маєш хвіст?» – запитав він просто. Вона повернулась і посміхнулась так, наче це питання було логічним, мов «Ти маєш тінь?»
Іноді, коли треба бути справжньою. А зараз? Зараз я така, якою ти можеш мене сприйняти. Це ілюзія? Це компроміс. Вона вийшла з води, кроки її були тихі, під ногами не хрустіло, бо там, де ступала, трава гнулась і замовкала. Марко думав, зараз вона доторкнеться, візьме за руку або за серце, але вона сіла поруч, просто так, між ними нічого, навіть повітря не розділяло. «Ти колись топився, Марку», – сказала вона. «Ти не пам'ятаєш, але вода пам'ятає». Я топився у 4 роки на ставку. Ніхто не бачив, ти сам вибрався. Але саме тоді ми зустрілись. Ми? Я тоді ще не була. Я була голосом у воді, частинкою. Ти мене почув, і я залишилась назавжди. Того вечора він читав нові сторінки книжки. У ній з'явився новий розділ. Уривки були не про нього, а про неї. Її не кликали на берег, вона сама шукала. Дивилася у віддзеркалення облич людей і вишукувала серед них тих, хто зберігає у собі воду. Бо вода в людях – це пам'ять, яку вони не пам'ятають. І якщо знайти такого, можна пригадати себе. Марко був першим, не єдиним, але першим, хто не відвернувся. Це вже не лякало, лише змушувало вдихати глибше. Марко не знав, що з цим робити, як з правдою, яку не просив, але яка тепер жила в ньому. Вночі йому снився сон. Він стояв на даху старого заводу. Навколо вода. Не повінь, а океан. Бетон плавав, небо було сірим, як газета в калюжі, і посеред цього океану вона, у білому, як сіль, рухалась не по воді, крізь неї. Коли підходила ближче, він бачив замість очей у неї дві глибини, чорні, спокійні. «Не бійся», – сказала вона, – «люди бояться глибини, бо в ній не видно дна. Але ти не мусиш тонути, ти можеш плисти». Він прокинувся з іменем у голові. Її ім'я – Олена. Чому воно з'явилось лише тепер? На ранок він поїхав до Львова. У архіві старої газети знайшов нотатку 2002 року. У селі Липці зникла 16-річна Олена Кравець. Востаннє її бачили на ставку. Тіло не знайдено, батьки підозрюють утоплення.
Марко дивився на фото. Обличчя розмите, піксельне, але очі ті самі. Він мовчки вклав фотографію у книжку. На обідню перерву Марко повернувся до офісу, але нікого не бачив. Усі розмови з колегами зливались у шум метро, думки розходились, як лінії на мокрому екрані. Він прокручував у голові фото з архіву. Олена Кравець, 16 років, зникла. Це мало би бути журналістським матеріалом, але в нього не було охоти писати, він не хотів викривати, хотів зрозуміти. Увечері повернувся на ставок і чекав, коли вона з'явилась не з води, з туману, і була не одна. Поруч з нею ще одна постать. Жіноча, але не чітка, риси змазані, мов стерті часом, очі порожні, як старий телевізор без сигналу. Олена зупинилась, подивилась на Марка. Вона, як я, але не я. Хто вона? Русалка, яка не вийшла. Її не врятували, вона залишилась у глибині, у вічному повторі. А ти? Я той шанс, який трапився. Я вибралась через тебе. Пам'ятаєш, ти колись топився? Так, я вже знаю. Але ти не знаєш, що тоді я теж загинула, у тому ж ставку, того ж дня. Тиша зависла між ними. Не тиша, вакуум. Марко відчув, як в ньому щось клацнуло. Він згадав: вода, тіло, хтось тягне вниз, потім мить світла, він виринає, задихається, але у воді залишається інша дівчинка, її рука ще мить тягнеться до нього. Я зникаю. Це був я. Я тебе залишив? Ти врятував себе, і тим врятував мене, не тіло, але щось глибше. Душа пам'ятає те, що мозок стирає. Я залишилась у ставку, але потім змогла вернутись. Чому? Бо пам'ять тебе покликала. Вона знову сіла поруч, така, як була тієї першої ночі, жива, легка, не русалка, дівчина з пам'яті. Марко подивився на її руки, теплі, не мокрі, але земля під нею залишалась вологою. Я мушу вибрати, так? Сказав він. Так. Що буде, якщо я піду з тобою? Забудеш все, станеш, як я, без часу, без імені, але щасливим. А якщо залишусь, будеш пам'ятати завжди, бо деякі істини вже не стираються. Марко мовчки підвівся, кинув у ставок свій телефон, компас у кишені, книжку на берег і пішов. Не до неї, у ліс, у темряву. Він ішов мовчки, але з кожним кроком згадував більше.
Свої сни, її голос, першу воду в легенях і ту руку, що зникла у глибині. Він не вибрав її, але й не відкинув, бо пам'ять не про вибір, вона про прийняття. Ставок знову стояв нескінченно тихий, тільки стара верба над водою ще тремтіла, ніби пам'ятала, що сталося. На березі жодних слідів, ні Марка, ні дівчини, лише книжка з розмоклими сторінками, та, в яку він записував. Там, де колись були тексти, лишилось кілька розмитих літер. Вона пам'ятає. І все. Минув час. Може, рік, а може, більше. Село жило далі. Люди рибалили, сварились, одружувались. Ставок часом ловив у собі тінь. У воді прослизала жіноча постать. Не риба, не людина. Але вже ніхто не питав, хто вона, бо всі і так знали. Коли хтось із чужих питав про Марка, мовчали. Декому здавалось, що він виїхав, іншим, що одружився, хтось казав, що потонув. Але найстарша баба в селі казала: хто пам'ятає русалку, тому вже не втекти, вона теж пам'ятає. У Києві згодом з'явився матеріал. Стаття без підпису, називалась «Та, що зникає під водою». Вона отримала кілька поширень. Хтось навіть написав: «Неймовірно поетично, але вигадка». Автор не відповів. А в кінці маленькими літерами було одне речення: це пам'ять, не новина, але саме вона змінює нас найбільше. Якщо ти дослухав до кінця, дякую. Можливо, історія залишила щось і в тобі, можливо, трохи тіні, трохи води, трохи собі. Якщо хочеш далі слухати такі чарівні історії, натисни підписатися, а ще постав лайк, щоб іще більше україномовного контенту могло з'являтись у твоєму просторі. А тепер заплющ очі. Нехай вода тебе не тягне, а гойдає. Нехай пам'ять не лякає, а тримає. Солодких снів, і нехай все важливе випливе.